Вітаю вас на каналі Mappers Реклама. Сьогодні поговоримо про те, чому вашу компанію не видно на Google карті. Зазвичай це запитання задають е, з трьома різними інтерпретаціями. Одні люди просто не можуть перевірити статус своєї компанії, не розуміють, чи вона заблокована, чи вона на перевірці, е, просто в процесі підтвердження вони шукають відповідь. Інші е, питають, це коли вони відкривають карту і не можуть побачити свою точку на Google карті, вони не бачать її прямо на карті, і вони не розуміють чому, і хочуть знати, як це зробити. І треті люди просто хочуть, наприклад, знаходити свою компанію за ключовим словом, не тільки по назві, наприклад, магазин одягу Світлана, до прикладу, а е, магазин одягу в Одесі. І вони не можуть знайти свою компанію за якимось додатковим запитом, і тому їх цікавить це питання. І ви потрапили на це відео, мабуть, тому що вас також цікавить це питання. Я, експерт е, з продуктів Google Ярослав, спробую вам відповісти на всі ваші запитання. Отже, перше запитання. Я не бачу свою компанію, я нещодавно її підтвердив, я її е, не можу побачити. По-перше, вам потрібно перевірити статус підтвердження вашої компанії. Адже навіть якщо ви підтвердили компанію, то вона може бути на перевірці, і є такий статус на перевірці, і в цей час компанії на карті ще немає. Тому я в посиланні під цим відео залишу вам простий інструмент, де можна перевірити статус своєї компанії, тобто ви вводите, підходите під своїм аккаунтом, вводите е, дані просто, і вам каже компанія, в якому статусі. Але буває іноді, що є помилка, і е, коли ви вписуєте в Google пошуку «Моя компанія», і вам відкривається панель керування вашою компанією, то е, там є позначка і пише, е, вашу компанію зараз люди не бачать, е, статус перевірка. Проте інструмент, який я вам дам, все одно показував, що ваша компанія підтвердження. Ось е, такий баг. Е, це означає, що дійсно ваша компанія на перевірці. Якщо так, вам потрібно е, звернутись у підтримку. Я теж залишу посилання у, у описі. Один раз я вас прошу, не робіть багато запитів, бо ви тільки відтермінуєте відповідь вам. Чим більше запитів, тим більше довше вони будуть вам відповідати. Друге запитання – це чому мою компанію не видно прямо на карті. От я відкриваю, і в мене не видно точки моєї компанії. У мене вже було відео на цю тему. Воно було на російській мові три роки тому. Це буде свіже відео, і я вирішив на російській мові не робити, а тільки на українській, тому що на російській є, і люди його до сих пір знаходять. До речі, це одне з найпопулярніших відео на моєму каналі. Отже, я просто вам вас запитаю, як ви гадаєте, що відбулось би, якби ем, ви бачили всі точки компанії на Google карті одночасно? А я вам скажу, <laughs> що відбулося. Ви б не побачили карту. Тому що на одній адресі, наприклад, якийсь будинок ми беремо, я вам буду підставляти зараз картинки, бо я писав був статтю на цю тему. От ми беремо якусь адресу, і на одній адресі у нас е, знаходиться бізнес-центр, наприклад. І там є дуже багато кабінетів, в кожному кабінеті є компанія. І кожна з цих компаній зареєструвалася на Google карті, ну майже кожна. І Google нам показує тільки ті компанії, які ми думці, на його думку, які нам потрібні. Або компанії найпопулярніші у цьому масштабі. Тобто, якщо ми збільшимо масштаб, якщо ми дивимося, на, наприклад, на все місто, ми бачимо декілька локацій. Це зазвичай локації якихось е, пам'ятників архітектури, е, популярних місць, площ е, або популярних якихось е, закладів. Наприклад, е, великий ресторан, де постійно багато народу знаходиться. Google відстежує пересування цих людей і де вони е, скаплюються, там це місце, в принципі, і буде популярним на е, цьому масштабі. Тобто, якщо ми приближаємо карту, в нас на кожній адресі є дві, три, чотири, п'ять точок, які видно. Ось це ті точки, які популярні, тобто точки, які найбільш розвинені. Але якщо ми, до прикладу, я зараз вам картинку теж покажу, візьмемо цю адресу, де є е, ці точки, які ми бачимо, і вб'ємо в Google, то ми зліва побачимо, що на цій адресі знаходиться не чотири-п'ять компаній, а десять, двадцять і більше може бути компаній. Але показують найпопулярніші. Google алгоритм їх підбирає для нас на основі тих даних, які ми йому даємо. Якщо ми йому не даємо ніяких даних, він просто теоретично це робить. Він може показати найпопулярнішу компанію, яку фіксує джі пі ес, тобто яку, де люди приходять. Він е, може дати компанію якусь нову, яка тільки зареєструвалася, для того, щоб вона отримала е, потенційно більше клієнтів. Він може дати компанію, він, він гадає, що у вас зараз час снідати, він дає вам ресторан, або у вас час обідати, він дає вам якесь кафе. Тут, бо, можливо, ви дивитесь, шукаєте якесь кафе. Але я вам хочу сказати, що ви е, хочете ось це зробити, щоб вас було видно, і ви марно гаєте час. Тому що, по-перше, це треба роки, щоб е, зробити компанію популярною на карті. По-друге, є е, проблема з похибкою, тобто у джі пі ес є похибка. І це приблизно сто метрів. Тобто нас фіксує десь в районі ста метрів. І от ви представте, що є десять компаній разом, і люди приходять, і якщо ви прийшли у компанію, наприклад, е, яка займається, я не знаю, продає туристичні путівки кудись в Єгипет, і рядом є кафе. І просто люди приходять в кафе, і вони можуть фіксуватись у компанії, які туристичної путівки. Просто тому, що джі пі ес так спрацював, десь ця точка біля дороги ближче, десь там, де люди проходять. Ну, фіксує якось собі цей алгоритм. Ми це не знаємо, ми це не бачимо. Але всі ці люди з кафе можуть у туристичному цьому бізнесі з'являтися, але вони там не були. Але якщо людина якось взаємодіє з точкою, тобто людина прийшла і вона, наприклад, проклала сюди маршрут, подзвонила, або зайшла на веб-сайт через карти, або залишила відгук, то тоді, звісно, ця людина відмічається. У нас є відмітки у хронології, тобто в кожного Google аккаунта на Google карті ми можемо подивитись на хронологію. Тобто ми можемо бачити, де нас відмітило. І іноді хронологія питає, а чи ви були в цьому місці? Бо вона не впевнена, бо джі пі ес є похибка. Зараз є телефони з точнішим джі пі ес, є більш старіші телефони, але ви пам'ятаєте, що це залежить і від вашої пристрою, і від інтернет-з'єднання, і від багато-багато чого. І так в нас з'являються ці точки. Звичайно, популярні місця – це не тільки ті місця, в які приходять багато людей. Це один з ключових факторів. Є ще фактор оптимізації точки, просування її, роботи з сайтом компанії. Тобто, якщо ми приблизимо е, точку мого бізнесу, то я над нею періодично працюю, бо я ж не можу бути, е, як кажуть, сам займаюся картами, і я періодично щось роблю. Не зараз війну, але роблю. І я е, постійно робив це, і якщо там приблизити моє місце знаходження, ну, якийсь е, радіус, то мене видно. Далі ми йдемо. Хотів би вам ще сказати, що е, чому ви витрачаєте час, чому ви витрачаєте час на те, щоб е, вашу точку було видно зверху на карті. Ви просто згадайте, як ви шукаєте щось на Google карті. Ну невже ви берете і просто е, починаєте ходити по карті, пересувати її пальцем і дивитися, що є? Ні. Ви пишете. Ви пишете назви, ви пишете категорії, ви пишете ключові запити. Ви пишете, що вам потрібно. Вам потрібен магазин одягу, ви це пишете. Вам потрібна А З С, ви пишете А З С. Ви не шукаєте таким чином. Якщо ви так шукаєте, то так дуже мало людей роблять, і це непродуктивно. Зазвичай люди пишуть. І тому дуже важлива оптимізація точки. Дуже важливо прописати всі послуги. Дуже важливо зробити всі необхідні дії на вашому вебсайті, щоб вони підсилили вашу карту. Тобто є алгоритми взаємодії. Ось, дуже важливо е, сайт е, розвивати окремо і зробити його також сильним, бо він передає частку своєї сили вашій карті. І багато-багато інших дій, і, е, до речі, цим ми і займаємось. Проте просувати бізнес, працювати над ним, все заповнити, регулярно додавати новини, регулярно додавати фотографії, Взаємодіяти з цією системою на регулярній основі, відповідати на відгуки і все таке. Це важливо і це робить вашу точку активною і зі сторони бізнесу, і зі сторони клієнта. І тоді ця ваша компанія буде ставати популярною для алгоритму. І алгоритм частіше буде вибирати вас для показу при певній площі. Проте, якщо подивитись на моє місто Кам'янець-Подільський, де я знаходжусь, у нас є Кам'янець-Подільська фортеця, і вам, ну, грандіозні потрібно будуть потуги зробити, щоб, наприклад, на максимальному масштабі перевершити місце, куди заходять близько ста тисяч туристів щороку. Тому це витрата часу, це не потрібно ні вам, ні вашому бізнесу. Вам потрібно, щоб вас знаходили за пошуковими запитами. І так ми переходимо до третього запитання, важливого, як зробити так, щоб вашу компанію знаходило за пошуковими запитами. Отже, вам потрібно не порушувати правил. Це найперше, тому що як тільки ви займаєтесь просуванням вашої точки на Google карті і при цьому порушуєте якісь правила, є шанс блокування. Якщо є шанс блокування, то вся ваша праця може піти коту під хвіст. Тобто, перше, ми не порушуємо правила максимально, як це можливо. Друге, ми заповнюємо всі параметри. Якщо вам навіть вони здаються безглуздими, і вам це не потрібно, що там керівник жінка чи не жінка там в атрибутах, чи ви гадаєте, що ви просто написали послуги і на цьому перелік, і на цьому все закінчено. Ні, треба опис написати. Максимально використати е, слова. Звичайно, перед цим треба підготуватись, скласти семантичне ядро на вашу компанію, знати, які ключові слова використовувати. Проте, навіть в такому форматі початківця ви можете просто приділити більше часу і написати послуги свої, додати товари, якщо у вас вони є, додати якісні фотографії. Ознайомтесь з правилами додавання фотографій, з рекомендаціями щодо якості і намагайтесь їх, їм слідувати. Тобто, фотографії мають бути широкі, тобто вздовж, а не як в Instagram. Ось, фотографії мають бути високої якості. Бажано там iPhone чотирнадцять, тринадцять, вони вже дорого, або якийсь професійний фотоапарат, щоб від вісьми ка, тобто була якість фото. Чим краще фото, тим краще алгоритм оцінює якість вашої картки компанії. Так само, це саме відноситься до відео. На жаль, яке б ви відео не загрузили, воно буде сімсот двадцять пі по якості на Google карті, але все одно наявність відео допомагає. Так само допомагають і роботи по вашому сайту, і допомагають відповіді на відгуки і допомагають регулярність отримання відгуків. Тому налагодьте збір відгуків у вас в бізнесі. Просіть людей, налагодьте цей процес, попрацюйте з вашими робітниками. Я залишу інструкцію, рекомендації від компанії Google, як просувати компанію в результатах місцевого пошуку. Тому можете, звичайно, звернутися до нас з просування. Також добра ідея. Я сподіваюся, що це відео вам допомогло зрозуміти, як це працює. І прошу вас підписатись на мій канал, підписатись на цей канал. Я дуже хочу тисячу підписників. Стараюсь, прямо кожен день я бачу, люди підписуються, і буду вдячний вас, вам за те, що ви тут. Я буду намагатись робити ще корисні якісь відео. У мене є дуже багато ідей. І дякую за перегляд. На все добре.